Доброго дня, брате Віталію. Цікавить запитання. Якщо сім'я, обоє хрещені Духом Святим, уже є дитина, жінка хоче прийняти водне хрещення, чоловік поки не готовий. Як поступити, що порадити? <clears throat> Ну, порадю жінці приймати чим пошвидше. Напевно, що пройти підготовку в церкві, як обично прийнято на сьогоднішній день. Перед водним хрещенням проводиться підготовка, тобто розкриваються якісь біблійні істини, дуже важливі, значить, людям, які мають вступати в завіт з Господом, пройти підготовку і вступати в завіт. Слово «не готовий» – це таке цікаве слово. Якби можна було поспілкуватися, зрозуміти, в чому саме неготовність. Буває, що люди якби трохи переживають, вони думають, що для цього треба якась досконалість, щоб стати в завіт з Господом. Але має бути щира віра, має бути покаяння, яке помітно, що воно є. І казав колись Філіп до Євнуха: якщо віриш від всього серця, то можна. А лукавий може надсилати якісь різні думки, на них можна і не орієнтуватися, тому що він завжди може якісь е, такі думки надсилати для того, щоб збивати з правильних рішень. О, ну, все-таки, якщо чоловік не, не готовий, а жінка, ну, може приймати хрещення, то хай приймає. Хай Бог благословить. Ну і чоловікові порадив би теж підготуватися і не тягнути з цим. Тому що, ну, раптом прийде Христос, а, а ви тягнули з водним хрещенням, як би сказати так. Хоча я розумію, що не завжди правильно теж людині давати водне хрещення бігом, але якщо вже якийсь термін прийшов, можливо, пройшли підготовку, то я думаю, що можна приймати, можна приймати водне хрещення. Слідуюче питання, це в нас є сьогодні буквально три питання. Вітаю, у Захарії три один написано: «І показав він мені Ісуса, великого ієрея, який стоїть перед ангелом Господнім, Е, і сатану, який стоїть праворуч нього, щоб протидіяти йому. Та у Захарії три три Ісус вже одягнений був у заплямований одяг і стояв перед ангелом. У всій третій главі розповідається про Ісуса. Питання, про якого саме Ісуса? Якщо про Ісуса Христа, то чому в нього був заплямований одяг? Ну, мова в Захарії не йде про Ісуса Христа, нашого Спасителя, а йде мова про великого ієрея, тобто первосвященника, Ісус, син Іосідєков, він так називається. О, якщо візьмемо цей саме третій розділ, зачитаємо декілька віршів, то можна ось таке прочитати. «Показав він мені Ісуса, великого священника, який стояв перед ангелом Господнім, і сатану, який стояв праворуч від нього, щоб протидіяти йому. І сказав Господь сатані: Господь нехай заборонить тобі, сатано, нехай заборонить тобі Господь, який вибрав Єрусалим. Чи не головешка він вихоплена <clears throat> з вогню?» Ісус же був одягнений заплямований одяг і стояв перед ангелом, який відповів і так сказав тим, що стояли перед ним: «Зніміть з нього заплямований одяг». А йому самому сказав: «Дивися, я зняв з тебе провину твою і одягаю тебе у урочистий одяг». І сказав: «Покладіть на голову його чистий завій». І поклали чистий завій на голову його, і одягли його в одяг, ангел же Господній стояв. І засвідчив ангел Господній і сказав Ісусові: так говорить Господь Саваот, якщо ти будеш ходити моїми дорогами, і якщо будеш на варті моїй, то будеш судити дім мій і наглядати за дворами моїми, я дам тобі ходити між цими, які стоять тут. В цьому тексті мова йде про Ісуса, сина Іосадекова, який був первосвященником. Чи є, можливо, якийсь натяк на, на Господа нашого? Не знаю, не, не досліджував цієї теми так, щоб побачити, можливо, є якесь якби, е, таке двояке значення, як, як буває у Святому Письмі. А по самому тексту, то мова йде про Ісуса, сина Іосадекова. І ще одне питання, значить, е, слава Богу, перший, перша книга Царств, розділ три. Ми бачимо в першому та третьому віршах, що Соломон порушує заповіт Божий, але читаючи далі, то Господь благословляє великою мудрістю його. Як це правильно зрозуміти? Дякую. <clears throat> Ну, Я так думаю, що в Господа буває деколи трохи навпаки. Буває, що він спочатку людина починає його шляхами ходити, а потім він її благословляє, але а буває чуть-чуть навпаки. Він благословляє для того, щоб людина усвідомила і почала ходити його шляхами так, як потрібно. Ця думка моя взята з п'ятого розділу Євангелія від Луки. Коли апостоли ще тоді не були апостолами, були просто рибаками, і Господь проходив повз них, там був натовп людей, а Петро, значить, там з деякими своїми товаришами, вибачаюся, не виключив телефон, а е, Петро з деякими своїми товаришами, значить, получається, мили сітки і ну, нічого не піймали. Христос попросився до Петра в лодку, з неї проповідував, а потім каже, закиньте, відпливіть на середину і закиньте сітки твої, свої для лова. І вони так зробили, Петро так зробив, і потім вони піймали дуже багато риби, ледве її витягнули на берег, там було повних дві лодки риби. І тоді Петро ось так зреагував на це чудо, яке Господь для нього створив. «Вийди від мене, Господі, ібо я чоловік грішний». Це для нього було величезним впечатленням, значить, що Господь зробив для нього. Для нього. І я ну, дивуюся тому, що Господь не дорікнув йому за якісь його гріхи, які він там мав у собі, але таким чином визвав у нього покаяння. Тому Господь сам особисто підбирає такі шляхи до людини, яким би чином вплинути на її серце. І буває, говорить з нею ось так, через доброту, но буває, що люди з цього не, неправильні висновки роблять. Вони, буває, думають, що якщо Господь з ними так добре поводиться, то і все, що в них є в житті, то все правильно. <clears throat> Наприклад, якщо ми подивимося в Слові Божому, є такий цар Ієровоам.
якого Господь поставив через пророка Ахію над десятью колінами Ізраїлевими. І дав йому такі обітниці, коли ми читаємо, яке слово було через Ахію до цього чоловіка, він ще тоді не був царем, то обітниці йому дані такі, або майже такі, як Давидові. І е, пізніше, вже при Соломонові, він е, не вже, а при Соломонові після цього пророчества він взбунтувався якимось чином, там незрозуміло як, ну Соломон побачив, що щось недобре, і він втік. А вже при Ровоамові він прийшов, і саме тоді його й поставили другим царем в Ізраїлі, тобто над десяти колінами поставили Єровоама. І здавалось би, царюй, Господь же ж сам тебе поставив, це ж не то, що заговор якийсь зробив, це і від Господа було. Але думки йому прийшли цікаві такі в розум, що якщо люди будуть ходити на поклоніння Богу в Єрусалим, то не вернуться назад до свого пана Ровоама, а його вб'ють. І таким чином він учредив в Ізраїлі ідолопоклонство, поставив два тельці, одного по одну сторону Ізраїля, другу по другу, в Вефілі і в Дані. <clears throat> І коли він поставив цих два тельці і сказав, щоб люди ходилися туди поклонятися, ходили туди поклонятися, так і сталося, люди стали туди ходити, і таким образом він вів Ізраїля в ідолопоклонство. Здавалося б, чому так? Значить, буває так, що людям приходить на розум, що якщо Бог мене поставив, значить Він знає все, що в мене в серці є, і тому мені можна робити, що на розум прийде. Хибні такі думки, буває, посіщають людей, вони йдуть за цими думками. Але Слово Боже каже, якщо ми візьмемо сімнадцятий розділ, значить, повторення закону, сімнадцятий розділ, такі слова. Коли ти прийдеш у землю, яку Господь Бог твій дає тобі, й оволодієш нею, і оселишся на ній, і скажеш, поставлю я над собою царя, як усі народи, що навколо мене, то постав над собою царя, який вибере Господь Бог твій. Спосеред братів твоїх постав над собою царя. Не можеш поставити над собою царем чужинця, який не брат тобі. Тільки щоб він не примножував собі коней і не повертав народ в Єгипет для приношення, для примноження собі коней, Бо Господь сказав вам, не повертайтеся більше дорогою цією. І щоб не примножував собі дружин, щоб не відступило серце його, і щоб срібла та золота не примножував собі надмірно. Ці всі заповіді порушив Соломон. Ну, крім того, що він народ не повертав в Єгипет, але ось ці всі заповіді Соломон порушив. Хоча відносно срібла і золота не дуже виходить про те говорити, тому що Господь сам йому пообіцяв, що зробить його дуже багатим. Але коли він сяде на престолі царства свого, повинен переписати для себе список закону цього з книги, що знаходиться у священиків левитів. І нехай він буде в нього, і нехай він читає його в усі дні життя свого, щоб навчався боятися Господа Бога свого і старався виконувати всі слова закону цього і постанови ці, щоб не підносили серце його над братами його, і щоб не ухилявся він від закону ні праворуч, ні ліворуч, щоб довгі дні перебував на царстві своєму, він і сини його серед Ізраїля. Тобто я би так сказав, як я бачу цю ситуацію, Бог ставить людину не тому, що вона вже вміє, знає, понімає, а тому, що бачив в ній потенціал цього. А для того, щоб вийшов з нього добрий цар, то він цареві заповів, майбутньому цареві, що він має читати Слово Боже, він має читати його, досліджувати, і тоді він буде таким, як Бог хоче його бачити. Якщо цар чи будь-хто не досліджує Слово Божого так, як потрібно, то не варто тоді очікувати, що він буде добрим царем і буде все робити правильно перед Господом. Тому, що стосується Соломона, я думаю, одної тої мудрості, яка в нього була, було недостатньо. Напевно, що, напевно, що він повинен був читати Слово Боже, значить, для того, щоб дотримуватися всіх цих правил і постанов, які Бог сказав ще, значить, в Второзаконні в сімнадцятому розділі. Ну, це моє припущення. Є в книгі Еклезіаст така, е, така фраза Соломона, тому що книгу Еклезіаст написав Соломон, і він сказав таку фразу: «Когда сердце мое руководилось мудростью, сказал я, дай испытаю еще и глупость, чтобы знать, что хорошо для человека и что они делать, должны делать в суетные дни жизни своей». Ну, він попробував на собі дослідити глупість, для того, щоб вже потім з власного досвіду написати людям, що добре, а що не добре.
І я думаю, що цього не потрібно було робити. В книзі Божій, в законі Божому було все написано. Не потрібно досліджувати погане, щоб, дослідивши, після того сказати, да, це погано. Таким чином він прогнівив Господа і порушив Слово Боже, за що Бог на нього прогнівався, як ми читаємо в Слові Божому. Тому я маю таку особисту думку, що Господь хотів, щоб Соломон, так як і інші, читали Біблію. Ну, тоді це ще був старий закон, Старий Завіт. Не була така Біблія сформована, як ми знаємо її зараз. Тобто е, пізніших книг, які були написані пізніше Соломона, їх не було. О, значить, не було книги Неємії, не було книги пророка Ісаї, Єремії, Єзекіїля, багато книг, яких не було, О, тому що ці книги були написані пізніше. Але того, що було, достатньо було для того, щоб Соломон ходив так, щоб догодити Господу. Ну, я так думаю, що Соломон не читав, не утруждав себе читанням, тому що я не розумію, як тоді так може бути, що людина читає і йде на е, сознательне порушення Слова Божого. Я думаю, що він просто е, все-таки із Слова Божого деяких речей не знав. Належним чином не читав Слово Боже. Ми таку річ можемо побачити у царів навіть під час царства пророка Осії знайдена була книга Божа, закон Божий в храмі. Це можна собі тільки уявити. Весь Ізраїль, священники, значить, і всі там, хто там в них є, ну це стосувалося іудеї на той момент, але, будемо так говорити, весь народ пробують служити Богу, а книги в них немає. Вони нею не користуються. Пізніше знайшли цю книгу, о, почали читати і були дуже сильно потрясені тим, що там знайшли, там, що прочитали. Як же ж так воно може бути? А от видно, це, це напевно, що не десяток років, і напевно, що не два десятки років вони обходились так собі без книги, і, може, так просто собі служили Богу, передаючи там по пам'яті, хто що пам'ятав. Такі якісь дивні речі були в Ізраїлі. Ну, таке от питання поступило, я на нього відповів так, я не впевнений, що моя відповідь досконала, але як припущення, я думаю, може бути.